Всіх черкащан вітаю із великим святом вашої єпархії, святом преподобномученика Макарія Овруцького, Переяславського, Канівського, Черкаського чудотворця. Святе Євангеліє, благозвістка, вона по-різному впливає на людей. Є люди, які зовсім не сприймають благе Слово Боже. Є люди, які нейтрально його сприймають в своєму житті. А є люди, в серця яких це Слово Боже не просто вселяється, а які сприймають і зрощують його всім своїм єством. От такими людьми були всі святі нашої церкви, і таким був преподобномученик Макарій. Людина настільки вживляється із Словом Божим, що навіть різні випробування не можуть ніяк похитнути таку людину. Чому? Тому що з цим Словом Божим, з цією благою звісткою є з людиною сам Господь, своєю благодаттю і своєю великою поміччю. Більше того, Господь в Священному Писанні каже нам про те, що хто сприймає саме так, навіть до смерті, Слово Боже і благу звістку, той спасає свою душу. Тому всі преподобні отці, всі святі, вони саме так сприймали цю реальність, цю дійсність, що якщо не буде Слова Божого в їхньому житті, так як це було перед ними, в житті мучеників, в житті Христа Спасителя, в житті Пресвятої Богородиці, в житті багатьох сподвижників, то вони не просто щось втратять, а вони можуть втратити спасіння своєї душі. А це є самим головним для людини. Тому бажаю всім вам, дорогі черкащани, щоб ви через таку стійкість у вірі по молитвам преподобномученика Макарія, Овруцького і Черкаського чудотворця, змогли вистояти в часи гонінь церковних, змогли вистояти тоді, коли навіть ніхто не знає, а гріх спокушає вас на якусь неправду. Змогли вистояти тоді, коли захоплюють храми, змогли залишитись християнами, коли забирають і намагаються забрати віру. Але все це можливо тільки тоді, коли людина проявляє щире смирення і любов в своєму житті. Все це може бути тільки тоді, коли ми дивимося на подвиг наших попередників, святих. Тому що в свій час, коли преподобномученик Макарій страждав, він також дивився в минуле і намагався для себе знайти приклад для подражання. І він його знаходив. І нам, дорогі браті і сестри, в двадцять першому столітті також можна знайти цей приклад для подражання.
Тому хай по молитвам преподобномученика Макарія Господь нас всіх укріпить, дасть нам велику благодать за наше смирення, за любов, тому що по-іншому бути не може. Той, хто смиренний, той, хто живе в любові, той, хто намагається любити навіть своїх ворогів і гонителів, з такою людиною Господь. А це, по суті, є самим головним в нашому житті, навіть тоді, коли заберуть не просто все щось матеріальне в нашому житті, а навіть коли життя у нас забирають. Саме головне, коли з людиною Господь. Особливо в цей день хочу звернутися словами привітання до вашого правячого архієрея митрополита Феодосія, подякувати йому за запрошення. І, дорогий владико, завжди раді чути вас, в ваших словах проповіді, завжди раді приїжджати, бути у вас на святах. Я вже третій рік поспіль знаходжусь в цьому саме святому храмі, в інших монастирях вірної вам єпархії. І ви, дорогий владико, являєте на сьогоднішній день також велику стійкість і мужність. Я думаю, не, не без молитв до преподобномученика Макарія і не, до, не його молитв до Бога по відношенню до вас. Бажаю, щоб ви вистояли, бажаю вам кріпості, бажаю вам благодаті, дорогий владико. Прошу вашого благословення і дай Боже, щоб, наступивши не один рік в нашому житті, коли ми ще не одну літургію послужимо в вашому святому храмі і вірній вам єпархії. Храні всіх вас Господь, дорогі браті і сестри, многое і благое літа, і помощі преподобному мученика Макарія в нашому особистому хрестоносінні.